Продовження відео про робот-пилісос і його несправність. То, що він вимикається і не вмикається, якщо його не поставити на зарядну станцію. Коротше, справа така. Розібрав його, БМС-плата на ньому є. Збірка 4S, але й збірка на акумуляторі з живленням 3,6 вольта, 2600 мА. Ну, це так. Тут, в принципі, написано те ж саме, 2600, 14,4 вольта. Є таке діло. Трошки оживив блоком живлення. Перевіряю. Одну банку я перевірив 4,8. Інша банка 4,9. Ще одна банка 4,9. Ну, взагалі-то вони три штуки всі по 4,9. І одна, тільки оця от баночка 2,96. Зрозуміло, що оця банка, щось з неї не так. Тобто всі ці по 4,9, в принципі, для акумулятора 3,6 вольта. Це майже заряджені. Майже. Ну, факт тот, що оця банка 2,95 майже вся розряджена. Якщо ці майже заряджені, то один із них, цей, розряджений дуже. Хоча вони повинні, ну, заряджатися всі однаково. Ну, бачите, що він, бачите, 2,95, 2,96. Спробувати замінити його, замінити цей акумулятор і подивитися, чи як воно буде працювати. Тобто є сенс замінити одну банку і спробувати, як воно буде працювати. Здається, в цьому і була річ. Поки що так.